Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх світ нев'янучий горить у нас. Хто я без тебе, марно без тебе. The voice wind calls to me and speaks my name. Andrò sempre dovunque tu andrai, darò tutto l'amore che ho per te.
Дорогі друзі, наші рідні харків'яни, славетний незламний Харків. вісімнадцятого липня ми знову їдемо до вас з нашою музичною творчою програмою «Разом до перемоги».
Ми подаруємо вам море яскравих емоцій, улюблені пісні. І для мене особисто велике щастя відзначити свій ювілей саме в Харкові. Слава Збройним силам України, які дають нам можливість бути разом з вами.
Отже, чекаємо вас о дев'ятнадцятій годині в Т К Ц. Щиро ваші Ольга Сумська та Віталій Борисюк.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!